Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо найсмачніший сирний кекс з родзинками, апельсиновою цедрою, ромом. Кекс дуже ароматний, смачний, готується дуже швидко, не потрібно ні міксера, ні блендера, просто все змішати. В миску виливаємо два яйця, додаємо вісімдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру та щіпку солі. Все перемішуємо, можна ложкою, можна вінчиком. Додаємо сир, його не потрібно блендувати, як я вже сказала, просто висипаємо в миску. Сир може бути любої жирності, це не важливо. Перемішуємо все. В борошно додаємо чайну ложку розпушувача. Також додаємо розтоплене вершкове масло, його нам потрібно вісімдесят грамів. Тісто вже готове і можете його випікати, але я хочу зробити з нього більш таким нарядним і додаю родзинки. З вечора родзинки я замочила в апельсиновому соці, в ромі і додала цедру апельсину. І на ранок, як бачите, родзинки випили всю рідину. І вони стали дуже-дуже ароматні. Перекладаємо тісто в форму. Даний рецепт розрахований на форму двадцять п'ять на одинадцять, це максимум. Моя форма, звичайно, завелика, тут потрібно навіть дві порції тіста, але я захотіла приготувати саме в такій формі. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і випікаємо кекс сорок-сорок п'ять хвилин. Перевіряємо на дерев'яну шпажку. Даємо кексу вистигнути трошки в формі. Далі посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося. Подивіться, який він м'ягесенький виходить, дуже ароматний, смачний. Звичайно, кекс дуже смачний в теплому виді, але і вистояний він теж дуже смачний. І подивіться, по структурі він нагадує пасочку сирну. Така випічка довго не черствіє. Чим довше вона зберігається, тим смачніше. Попробуйте обов'язково приготувати такий сирний кекс. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!